В наявності Kia Niro в максимальній комплектації, чистий 20 рік з оригінальним підтвердженим пробігом 131 тисяча кілометрів. Останнє ТО пройдено 5 березня на 128 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, є тепловий насос, дві зарядки в комплекті, також є фаркоп. Ціна 20 500, це вже рестайлова модель, 17 легкосплавні диски на хорошій всесезонній резині, безключовий доступ на передніх дверях, автоматичне складання зеркал, датчик сліпих зон, шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидіння водія з пам'яттю на дві людини, акустика JBL, повний електропакет, амбієнт підсвітка салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки, автоматичне світло, віртуальна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього виду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефона, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, також є підігрів заднього ряду сидінь, доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто до клієнта в будь-яке місто.